Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Руда курява накриває все навколо. Україна опинилася в полоні пилової бурі. Її до нас несе із Каспійської низовини. Найбільше порохняви притрушує Сумщину, Полтавщину, Харківщину, Дніпропетровщину та Миколаївщину. Місцеві у соцмережах скаржаться, що їм важко дихати, а дерева, автівки та дороги нібито заметені іржею. В Укргідрометцентрі кажуть, що до всього додаються також наслідки масштабних пожеж у Росії. Розвіятися рудий туман має ближче до вихідних, а поки що краще тримати вікна зачиненими і зайвий раз не виходити на двір.
Утримається така ситуація з запиленістю повітря у південно-східних, центральних і частково північних областях до п'ятниці, скажімо так, але знову ж таки це запилене повітря буде надходити, скажімо так, як хвилями. Це на додачу по південному сходу в нас може дещо погіршувати ситуацію. Це те, що в наших південно-східних областях також тривалий час ґрунтова посуха, тому може ще і, звичайно, наш пил подекуди підійматися.